Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. І сьогодні я продовжу подорож трендами українського Ютубу. І на черзі в нас пісня фіт виконавців Анна Трінчер і POSITIFF «Який ти козак». Хто така Анна Трінчер, я, чесно кажучи, не знаю, не чув цього виконавця, може погуглю її ще після перегляду відео. POSITIFF – це колишній учасник групи «Время и стекло» з Надією Дорофєєвою. Отже, пісня «Який ти козак». Давайте будемо слухати.
Злетіла аврора, вранішня зоря, на крилах любов нам світло принесла.
І вже на сході горять небеса, хай тепер вороги морі сушать весла.
Яка ти козачка,
Який ти козак, я дика хижачка.
Я дикий хижак, так яка ти козачка,
Який ти козак,
йдемо вперед і ніколи назад.
Літо швидко промайнуло, вже осінню стелить плак. Ти ж мене не підманула, ти ж мене не підвела.
Я тобі присягнула, за собою повела. Я тебе не підманула, я тебе не підвела.
Яка ти козачка,
Який ти козак, я дика хижачка.
Щось...
Дикий хижак, так яка ти козачка,
Який ти козак,
йдемо вперед і ніколи назад.
Ну, не знаю. Не знаю. Все так. Так, все. Ну, дивіться, що можу сказати по цьому треку. Ну, він, я одразу скажу, мені не сподобався. Поясню, чому не сподобався. Ну, з точки зору, якщо брати там музику, значить, давайте. У нас тут така структура незрозуміла. Тобто спочатку в нас де ось цей парт.
Зоря на крилах любов.
Тобто куплети, де в нас йде POSITIFF, так, перший куплет і другий, ну, це якийсь типу Єгор Крід style, так, типу якийсь репчик.
Підманула, я тебе не підвела.
Яка ти козачка?
Ні, десь я загубив, давайте чуть раніше.
Стелить плат, ти ж мене не підманула.
Ось.
Літо швидко промайнуло, вже осінню стелить плат, ти ж мене не підманула.
Ну, чути беки. Беки, тобто тут йде якийсь типу репчик під біток, беки, ну, типу реп. Так, приспів в нас.
Йдемо вперед і ніколи назад.
Приспів це тупо, ну це клубняк з Казантіпу якогось, я не знаю, це, ну, це звучить дуже, ну, дуже старо, як на мене, дуже старо. Тобто воно аж пахне ось старо, тобто, не знаю. Не знаю. Мені не подобається звучання. Саме по тому, що POSITIFF в своїх партах, куплетах так намагається в якийсь типу сучасний репчик, так, ну, типу, давайте ми зробимо там сучасний реп, беки там, хоп-хей, будемо звучати як Єгор Крід. Ну, я не знаю, як хто, тобто в мене ось я послухав, в мене одразу, ну, типу, Крід на думку впав. А приспів ми зробимо як в 2008 році <laughs> на сільській дискотеці. І буде якийсь такий, ну, незрозумілий мікс репу з клубняком 15-річної давності і зі словом «козак» і вставками з українських пісень, там, да, якісь, не знаю. Давайте з текстом. Давайте з текстом. Я тут теж собі заготував. Подивимось, що в нас з текстом.
Злетіла аврора, вранішня зоря, на крилах любов нам світло принесла.
І вже на сході горять небеса, хай тепер вороги морі сушать весла.
Яка ти козачка,
Який ти козак, я дика хижачка.
я дикий хижак, так яка ти козачка,
Який ти козак,
йдемо вперед і ніколи назад.
Ну, я не знаю, це...
Літо швидко промайнуло, вже осінню стелить блак. Ти ж мене.
Тобто, ну, ви чуєте, в нас просто тут йде, типу, такий клубнячок, під який, ну, типу, ми тусуємось в селі на дискотеці.
Літо швидко промайнуло, вже осінню стелить блак.
І дроп.
Ти ж мене не підманула, ти ж мене не підвела.
Це автотюн такий. І приспів йде кудись, ну, в третю сторону. Тобто три лайна, приспів окремо, дроп після приспіву окремо. І як його називають, куплети окремо. Давайте я чуть поверну, послухаємо куплет з текстом.
Літо швидко промайнуло, вже осінню стелить блак. Ти ж мене не підманула, ти ж мене не підвела.
Ну, зрозуміло, і слухати нема чого, насправді. Я не розумію, це, ну, пісня заради пісні. Ну просто злетіла Аврора вранішня зоря, на крилах любові нам світло принесла, і вже на сході горять небеса, так, сход України, горять небеса, війна. Хай тепер вороги в морі сушать весла. Ну, можливо, тут є так якийсь сенс про море, Одесу, там, південь України і так далі. Яка ти козачка, який ти козак, я дика хижачка, я дикий хижак. Ну і тут далі. Ідемо вперед і ніколи назад. Ну ось це, ну типу, окей, ми там українці, йдемо вперед, ніколи, ніколи назад. Але глобально, ну, літо швидко промайнула, вже осіння стелить мла. Окей. Промайнула. Ти ж мене не підманула, ти ж мене не підвела. Хто ти? Козачка, козака. Ну, тобто, тут це, типу, вставили, щоб вставити, так? Зробити якусь, так, посилання, ну, просто, щоб воно було. Щоб зробити ось тут потім рифму, щоб те ж саме тут вставити, так? Руку тобі простягнула, я за собою повела, я тебе не підманула, я тебе не підвела. Ну, мені не подобається. Дуже-дуже-дуже-дуже середня пісня. Навіть якщо порівнювати з тим, що я вже дивився, ось це буде третє відео, тобто я вже слухав там Дорофєєву «Твої очі», і хоч мені не сподобалося, але мені не сподобалось те, як вони зробили, ну, кліп з піснею, так? Ось це мені не сподобалось. Сама пісня окремо від кліпу, ну, вона гарна, гарна, попсова, прикольна пісня, там, Ну, нічого поганого там не скажу. Велбой був, ну, дуже крутий. Тобто, ну, він сучасний, він доречний, він веселий, в нього є там одна лінія, одна ідея, яку цей трек дотримується, і він йде по цій лінії, так. Тут, ну, я не знаю, це не звучить сучасно, тому що цей дроп після приспіву, він сторічної давності. Приспів і куплет, вони різні, текст ні про що. Текст просто, щоб щось було і щоб сказати слова там «козачка та козак». Я не знаю, хто продюсер цієї історії. Є тут у нас... Так, наша спільна з POSITIFF робота «Який ти козак» присвячена Дню українського козацтва і Дню захисників та захисниць України. Тема козацтва в нинішні часи актуальна, адже саме вони завжди були загрозою Російської імперії. Про їхній незламний дух, відчайдушність і сміливість ходили легенди по всьому світі. Сьогодні український народ вкотре доводить, що козацькому роду нема переводу, даючи рішучу відсіч російським окупантам. Хочу, щоб цей трек піднімав всім українцям настрій та бойовий дух, а уривок «Яка ти козачка, який ти козак, ідемо вперед, ніколи назад» став гаслом наших воїнів. Адже зараз вони впевнено відвоюють окуповані території. На мою думку, гаслом наших воїнів може стати щось краще, ніж ця пісня. Тому що, ну, вона ні про що, це просто є, знаєте, типу, ну, якщо POSITIFF ще на Мозги Entertainment, не знаю, давайте без лейблів, просто сидить там продюсер Позитива і каже, типу, нам треба щось зробити, ось до свята, до 15 жовтня, давайте ми там щось швиденько зробимо. І там козачка, козак підманула, підвела, народні мотиви, безкоштовний біт з Казантипу і дроп, як в Єгора Кріда там в... Я не знаю, як це там напрямок репу називається, дріл, не дріл, неважливо, типу. І ось так тяп-ляп щось зібрали і виплюнули. Ну, я не бачу тут сенсів ніяких, я не бачу тут гарної попси, я не бачу тут, ну, гарного нічого. Тобто, ну, зібрали, що було, і випустили. Ось така моя думка про цю пісню, друзі. Пишіть, що ви думаєте в коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, або ж дизлайки, якщо ви не згодні, так. І дякую, що додивились це відео до кінця. До зустрічі в наступних відео.